Відповідно до розпорядження президенту від двадцять четвертого жовтня призначити Назаренко Валентину Олександрівну головою Роменської районної державної адміністрації. Хотів би всім вам побажати, щоб Роменський район так і далі тримав рівень одного з найкращих районів після Сумського. На другому місці сьогодні по всім показникам у нас іде Роменський район. Непростий час, коли відбувається таке призначення і задачі, які стоять сьогодні перед районом, у цілому перед областю нашої країни, це перше, це захист і відповідні заходи, які сплановані для забезпечення наших Збройних сил для нашої перемоги. Основні задачі, безумовно, це оборонні питання. І зараз поставлена задача президентом, це ті, які потребують найоперативнішого вирішення щодо створення багатоешелонованої системи протиповітряної оборони, тобто її нарощування. І зараз по всім громадам йде нарощування протиповітряного прикриття об'єктів критичної інфраструктури. Ми прийняли рішення на Раді оборони, відповідно до рішення головнокомандувача, залучити сюди і збільшити кількість по мобільним вогневим групам, спираючись на можливості вашого району, це добровольче формування. Наступне питання – це захист населення. На жаль, тут я не можу привести в приклад як криміногенну ситуацію з роботою правоохоронних органів, де ви є позитивні. Майже п'ятдесят відсотків людей у вас не захищено. Тут є прорахунки, і, Валентина Олександрівна, прошу зараз при створенні і відпрацюванні бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік це врахувати. Наступні питання щодо економії. Ми в військовій адміністрації розглядаємо Роменський район як район, куди мають бути зосереджені сьогодні, враховуючи обстріли в прикордонних громадах, максимально ми маємо створити потужний центр, куди переміщується наш бізнес з прикордонних громад. Тут треба створити відповідні умови, щоб люди не виїжджали в інші регіони. Це задача взагалі президента. Це має бути зв'язок між владою і бізнесом. Тоді може бути підтримка і оборонних проблем, підтримка соціальних програм, підтримка наших ветеранів. Питання підтримки ветеранів і членів сімей ветеранів, вона стає пріоритетною, вона сьогодні є пріоритетною. По сьогоднішнім за дев'ять місяців показникам в цілому район перевиконав план. Зараз ви їх маєте викласти в бюджетах і пам'ятати о пріоритетах, про які я вам сьогодні сказав.
Це оборонний блок, це соціальний блок, це захист, захисні споруди і це ветерани. Це чотири пріоритети мають бути. І впевнений, що Роменський район з другого місця займе перше.
Хочу подякувати вам, Володимир Миколайович, за довіру, подякувати президенту Володимиру Зеленському за те, що надали можливість бути корисною для нашої країни в такий непростий час. Я дякую головам громад за підтримку. Вектор руху ми всі знаємо, плани мої і ваші ми знаємо, роботи дуже багато, працюємо.